Максим Гошовський переїхав до України з Росії понад десять років тому. Гошовський був волонтером на Майдані, а потім в зоні АТО. Чоловік двічі отримував тимчасове посвідчення громадянина України. Щоб отримати повноцінне громадянство, Максим мав відмовитися від російського паспорта.
То бишь, мне надо было поехать в Рашку, сесть там в тюрьму за наемничество, так как я был активным участником Революции Гідності, волонтером в зоне АТО, вывозил тела наших погибших из Иловайска, то бишь в России на меня заведены в любом случае уголовные дела за мою жизненную позицию и за то, что я поддерживаю Украину, и я против.
Тобто мені треба було поїхати в Росію, сісти там у в'язницю, оскільки я був активним учасником Революції Гідності, волонтером у зоні АТО, вивозив тіла наших загиблих з Іловайська. Тобто в Росії на мене точно заведені якісь кримінальні справи через мою життєву позицію і через те, що я підтримую Україну.
Наприкінці дві тисячі двадцять першого року дія тимчасового посвідчення Гошовського закінчилася. Він виїхав з України в Єгипет і знову заїхав по туристичній візі з наміром отримати постійну посвідку на проживання в Україні. За законом у нього було дев'яносто днів на те, щоб подати документи до міграційної служби, серед іншого – довідку про несудимість. Запит на цю довідку Гошовський зробив через російське консульство. Там йому сказали, що довідка буде готова двадцять шостого лютого, а двадцять четвертого Росія вторглась в Україну. Два місяці тому Максима зупинили на блокпосту, звідти відправили на перевірку у відділ Д М С. Там волонтеру поставили штамп про примусове видворення з країни. Він подав позов до суду.
Пытаешься потом в суде объяснить и рассказать, мол, а как можно было здесь не находиться девяносто дней, когда вы не принимаете документы?
Намагатимуся потім у суді пояснити і довести, мовляв, а як можна було тут не перебувати дев'яносто днів, коли ви не приймаєте документи?
Я не могу легализоваться. Я не могу ничего.
Я не можу легалізуватися в Україні, я не можу нічого зробити.
Ситуація Гошовського далеко не поодинока. За даними Д М С, за цей рік рішення щодо заборони в'їзду в Україну висунули чотириста двадцять одному громадянину Росії, ще шістсот тридцяти п'ятьом про примусове повернення в країну їхнього походження або третю країну. Підходи до опрацювання документів громадян Р Ф і Білорусі після вторгнення Росії в Україну відрізняються від інших іноземців. Їхні подання або не розглядають, або ставлять штамп про примусовий виїзд, або просто не приймають.
Що відбулося? Відбулася захисна реакція держави на війну. Війна – це непередбачувана обставина, ніхто не мог її передбачити і, власне, вибудувати собі якийсь алгоритм дій. Але, звичайно, було порушено принцип визначеності. Тобто ті іноземці, які зараз знаходяться в Україні, це і громадяни Р Ф, і Білорусі, на жаль, не можуть з початку війни прогнозувати ані рішення, ані будь-які обставини, які виникнуть при спілкуванні з міграційною службою.
Юристка Ксенія Проконова спеціалізується на міграційному праві. Тепер у неї десятки запитів на юридичний супровід від громадян Росії і Білорусі.
Є люди, які заїхали і просто легально перебували, ні, не на підставі посвідки, як туристи.
В них закінчується термін їх перебування. В них немає зараз наразі жодного варіанту легалізації. Вони не можуть ані податися на нову, там, наприклад, на отримання посвідки, ані продовжити свій термін перебування.
На думку адвокатки, Д М С мала би розробити окрему процедуру опрацювання документів від громадян Р Ф.
Тут дуже багато людей, які тут роками ж мешкають з сім'ями, в яких є бізнес, які створюють робочі місця, які сплачують податки, які зробили інвестування в економіку України. І вони все це робили, тому що була передбачувана поведінка, а зараз вона зникла, тобто ситуація змінилась.
Росіянин Максим Пащенко одружений з українкою. До двадцять четвертого лютого подружжя жило на три країни – Україну, Росію і Польщу. В Україні Пащенко мав посвідку на тимчасове перебування. Термін її дії закінчився, тому незадовго до війни Максим в'їхав в Україну як турист. Чоловік веде волонтерську діяльність, зокрема разом з російською громадою в Україні збирає кошти для Зе Ес У. Коли дев'яностоденний термін закінчувався, чоловік пішов до міграційної служби поновити свою посвідку, однак отримав відмову.
Я заново на нее заново подписку, да, да, и, ну, мне сказали,
Я знову зробив подання, хотів отримати нову посвідку, і мені сказали, що, мовляв, з росіянами не працюємо.
не работаем, и мне сказали, просто сидите, ждите.
Вони сказали, просто сидіть, чекайте.
Но <clears throat> я же тоже понимаю, что не могу просто сидеть ждать.
Але я теж розумію, що не можу просто сидіти чекати.
<clears throat> Например, ко мне могут прийти, и я знаю, многим людям выписывают предписание на выезд.
До мене можуть прийти. Я знаю, що багатьом людям виписують розпорядження на виїзд.
Вроде как.
На запит Д В Державна міграційна служба України відповіла, що чекає на ухвалення закону від Верховної Ради щодо врегулювання відносин з особами, пов'язаними з державою-агресором. А поки цього не сталося...
Д М С тимчасово припинила прийом заяв від громадян Російської Федерації та розробила проєкт нормативно-правового акту, який встановлює умови подання громадянами країни-агресора заяв про отримання адміністративних послуг у міграційній сфері, який на сьогодні в установленому порядку подано на розгляд уряду.
Однак юристи з міграційного права цих нормативно-правових актів досі не бачили. За словами адвоката Володимира Жбанкова, у цьому і є складність ситуації, адже допоки немає офіційних рішень, їх не можна оскаржити.
Сейчас это невозможно, ввиду того, что нормы есть, но вы можете столкнуться с тем, что вас просто не примут.
Зараз це неможливо через те, що норми є, але ви можете зіткнутися з тим, що у вас просто не приймуть документи. Це добре, якщо просто не приймуть, а можуть ще й різними поганими словами на вас накричати.
Это хорошо, что если просто. Могут еще и
І ось не приймають документи, і що?
А не принимают документы, и что?
Це ж не офіційна відмова.
Это же не отказ, вы это не можете обжаловать.
Ви не можете це оскаржити.
В управлінні Верховного комісара О О Н у справах біженців Д В повідомили, що офіційної заборони доступу громадян Росії до надання притулку в Україні немає. Однак з іншими статусами легалізації іноземців, зокрема продовження посвідок, в Офісі О О Н не працюють і відповідного моніторингу не ведуть, хоча і вказують, що
Існують певні проблеми з доступом до процедури надання притулку, оскільки є різні практики територіальних органів Д М С, і деякі з них не можуть працювати на повну потужність через безпекову ситуацію в регіонах.
На уточнення Д В, що означає працювати не на повну потужність, в О О Н підтвердили, що йдеться про неприйом документів від громадян Р Ф. Водночас правозахисники кажуть, що це патова ситуація, адже саме тому, що Д М С не приймає документи росіян, вони стають нелегалами, і саме це може нести безпекові ризики для країни.
Логично и как раз
Логічно саме з метою безпеки поставити його на облік.
сам ему это нужно.
Він сам своїми ногами прийшов, йому це потрібно.
Человек с удовольствием пройдет все необходимые даст доступ а, к тому, чему вы попросите, и так далее.
Людина із задоволенням дасть свій телефон, пройде всі необхідні співбесіди, дасть доступ до того, що ви попросите, і таке інше. А нинішні практики змушують людей ховатися, йти у тінь.
Вот. А нынешние практики заставляют людей прятаться, уходить в тень.
І це якраз шкодить безпеці.
И это как раз вредит безопасности.
Коли людина сама йде і готова вам все показати, тоді ви можете її перевіряти.
То есть, когда человек сам идет и готов вам все показать, вот тогда вы его можете проверить.
Однак поки позиція Державної міграційної служби залишається такою. Громадяни Р Ф належать до громадянства країни-агресора. Згідно основних засад міжнародного права, іноземець, який перебуває за кордоном, користується захистом та заступництвом держави свого громадянства, не втрачає юридичного зв'язку зі своєю державою та підпорядковується нормам законодавства країни свого громадянства.